З вами знов я, Михайлик, і сьогодні ми будемо виживати в світі Dangerous. Я знаю, дуже довго не було відео, і ви зараз питаєте, чого я не в тому світі. Я прям зуб зараз даю, що це буде фінальне виживання, що тут а, воно назавжди вже. На віки віків амінь. Відео будуть виходити кожен день цього тижня. Я, якщо що, захворів, тому, можливо, час від часу буду дути носа. Ох. Покопаю щось, поки що то. Ох. Ай. Тут є Dangerous. Мод Dangerous. Тесно, хтось знає такий мод? Хто знає, ставте лайк. І підпишіться. Я ж для вас стараюсь. Будь ласка. О, тут вже є нові всякі броні. Отакі. Зачаровані всякі ізумруди. Короче, дуже багато всякої руди, яка добувається, яка крафтиться. Деяка взагалі така, що її дістати одне з неможливих. Так, тут вже залізо бачу. Наче тут дуже серйозні. Я би на них би на ті ночі би, не знаю, сидів би і не рипався. Вони дуже сильні. Фух, я не можу вже дочекатися модю. Не моду цього оновлення. Чи воно е, вийде на цьому тижні має вийти. Не звертайте уваги, то, що верстак лівитерує. Це логіка Майнкрафта. Чи фізика. Неважно. Так. Сьогодні я випущу два або три відео. Так. І дивіться, більшості всіх нервує, то що в мене дуже короткі відео. Але дивіться, коли в мене були і, і інші тоді відео, вони набирали просто дуже мало переглядів. І дивіться, я не роблю так, що одне відео в день, або в рік, або в місяць, або в тиждень. Я роблю по два, по три відео в день. Що там? Гора просто, вроді як.
Все. Так. То є... Тут я вже бачу одну структуру, яку я зараз не хочу лізти. То є два мода. Ще один, я потім зроблю ще на нього обзор. Зараз туди ми не йдемо. Зараз ми йдемо туди. Кудись туди. О, залізко. Вже хватить на відро і кірочку. О, не тільки, ще на щит. Ага, там саванна у нас. Ой. А, якщо вам це не мішає, то пишіть в коментарях, щоб я, щоб я далі знімав. Можливо, вам це мішає. О, ні. Бачите цю огромну будівлю, що там? Є будівля Р... Ай. Тільки що було дуже небезпечно. Фух. Тут є десь... Е... Десь сім босів. Десь сім. Ще там є міні-боси. Ну, коротше, там десь пару босів є, яких ми обов'язково всіх до єдиного в цьому летсплеї ми вб'ємо. Джунглі, джунглі, джунглі. Можливо, ми зараз зможемо зустріти першого з босів. Одного з найсильніших, якого найтяжче вбити. Такий... Ну, коротше, хто дивився, ну, хто виживав з модом Dangerous, хто грав з модом Dangerous, той знає, що це. І той знає, хто там спавниться. І кого там треба остерігатись. Я запожаю собі трохи їжі. Я зараз трошечки дерева добуду. Може, навіть три серії вийде так кожен день. Ну, я не впевнений, що прям буде кожен день по три серії. Але можливо. О, є. Так.
Так. І в цьому ми виживанні будемо слухати. Ну, я хочу послухати хоча б одну пластинку. Я вже оригінал маю. Ну, хто хоче, хай до мене кидає мені в запроси свої ніки, але попереджайте мене в це, е, в цьому коментарях. Я невідомих не додаю. І не підписаних. Ну, підпишись, щоб я тебе добавив. Ой. Уї. Уї. Так, щит. І тут і багато нової зброї. Ми робимо щит. Робимо ліжко. Так, робимо кірка. І робимо відра. Все. Крафтили трохи. Все. Сім хвилин. Нічого собі. Так, що тут у нас є? Нічого тут нема. Там темнота, я туди не буду йти, бо я там нічого не бачу. Так, біжимо. Далі, туди, куди, то куди. Коро куди. Везіння. До речі, оце, можливо, наша база буде. Оце і наші жителі. Це я вам їх всіх покажу. Так, це звичайні. А от і арбалетчик. Вомечник. Вони всі дуже прокачені. Давай ми теж будемо прокачені. Вау. Ого! Ого! На таке, на таке щастя вже не, не очікував. Окей, вдягаємо. Окей, наразі будемо в цьому. Ага.
Знайдів захист один. Не, захист три. Короче. Захист. Ні. Буде ліпше. Так. Окей. Держіть, розбирайте. Так. Оба. Все, ми їх всіх прокачали. Думаю. Блін. Так. Спимо, спимо. Оп, все. Ну, немає що варіант тут лишатись. Я би тут хіба це. Я би хотів потім своє щось таке прокачувати. Ну, можна. Окей, можливо, то сюди ще вернемося і будемо тут жити. А десь поблизу можна жити. Так, так, так. Ой. Так. Ой, тяжко знімати відео, коли ти хворий. Ну. Я зараз буду випу- зараз буду закінчуватися відео і після нього буду випускати вже нове. Ну, знімати. Я таки лишуся, напевно, там жити. Чи там жителі і так пропадуть. Ну, потікають або їх з'їдають. І вже там і збігаються. Добре. Ставте лайки, підписуйтесь. А на сьогодні все. Всім па-па і до нових зустріч. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па-па-па!